Я думаю, що все ж таки бракує у нас «Фламінго», і ми говоримо про абсолютно нове виробництво. Так, це справді відновлюються наші ракетні спроможності, однак це на сьогодні, після ну, десятків років, і ну, тобто фактично занедбаного ракетобудування, ми говоримо про відновлення наших ракетних спроможностей. Тому зараз мова йде лише про одиниці цієї зброї, і ви абсолютно праві, коли зауважуєте, що скільки б нам не дали зброї, насправді нам цього всього не вистачить для того, щоб воювати нашу війну. І дійсно, тобто ми ж розуміємо, що мова не піде про сотні, а то й тисячі одиниць ракети, отих далекобійних крилатих ракет, які, наприклад, ну, ми побачили, от росіяни з двадцять другого року, вони використовують ракети абсолютно всіх типів, абсолютно зі своїх складів, які вони накопичували протягом десяти років. І при цьому е, у нас є світло, е, наша країна не зруйнована, е, в нас зберігається П П О, зберігається життєдіяльність країни. Тобто розуміємо, що е, для того, щоб, тому що ну, Україна це є велика країна, і, е, звичайно ж, менші країни, вони би набагато болісніше переносили б такі удари. Е, Росія ще більша країна. Відповідно, нам потрібно ще більше ресурсів, ніж ті, які на сьогодні використала Росія за е, вже фактично майже чотири роки повномасштабної війни. І розуміємо цей об'єм, і розуміємо, що завтра він не буде. Тому нам потрібні і атакамси, нам потрібні будь-які види авіаційних боєприпасів з, з реактивними двигунами, нам потрібні томагавки, і нам, і нам потрібні малі також і дрони.